Моторчик в ідеальному стані. Взагалі таке враження, ніхто ним особо й не плавали. Пару раз, може, на воді були. Все як новеньке, даже воно на болтах видно, що воно не, не кручене, краска ціла даже. Все, кришка, все в оригінальній фарбі. Немає нальоту на нозі, як обично. Працює, заводиться взагалі супер. Охолодження працює супер, відмінно. Передачі тихесенько включається. Такий моторчик. Газ реагує класно. Дуже тихесенький. Під капотом покажу. Все ціленьке, ніде ніяких путьоків немає. В комплекті ще оригінальні шпонки. Взагалі все сухесеньке. Такий встроєний бачок, розхід в нього дуже маленький. Заводиться з першого разу завжди. Нічого взагалі робити по ньому не треба.